Це друг нашої команди Шерлок. І він нам допомагає у збереженні наших природних комплексів, наших ландшафтів. Тут дійсно така природна благодать, тут людина майже не втручається в природу. І природа розвивається і живе, як має бути.
Деколи буває тиша, виїдеш, заглушиш мотора, тихенько посидиш, пташечки співають там деякий період, там жаба квакає.
Під час повномасштабного вторгнення в нас побудували інженерне загородження. Маємо трошки проблем з тим, з потраплянням саме тварин в єгозу, що, скажімо так, нерідко приводить до їхньої загибелі.
Наш проект долучається до допомоги паркам та заповідникам Полісся, нашої півночі України, задля підвищення рівня менеджменту цих парків. Ми закупляємо обладнання, ми організовуємо тренінги для цих парків, для того, щоб вони краще оберігали наше біорізноманіття, досліджували рідкісні види.
Те, що можна обійти, об'їхати там технікою, лодкою, мотоциклом, човном, за півдня, це все можна зробити за півгодини дроном. Я саме 16 років віддав часу, нервів, здоров'я, <laughs> як то кажуть, для того, щоб цей парк дійсно функціонував, для того, щоб і природу, навколишнє середовище наше зберегти для наших наступних поколінь.